Тож, показую вам частиночку нашого уроку на платформі з курсу Business English B1+, який ми наразі вже для вас розробляємо. Тож, спочатку ми подивимося з вами на першу тему, і це буде Managing First Meeting. Спочатку ми з вами обговорюємо питання для того, щоб попрактикувати лексику, яку ви вивчили вдома. Далі ми з вами переходимо до кейсів і будемо організовувати першу зустріч двох колег. У нас є два варіанти розвитку події. Ми з вами проаналізуємо кожен відповідно до культурних особливостей та мети проведення зустрічі для кожного з колег. Після цього ми з вами послухаємо експерта і зробимо наші висновки стосовно того, який варіант нам краще обрати та як його адаптувати під нашу ситуацію. Далі ми поговоримо про ваш досвід проведення зустрічей і пограємо у симуляцію гри після того, як вивчимо певні фрази з курсу. У грі ви придумаєте собі декілька субперсоналій і будете встановлювати контакти між собою у групі для того, щоб відпрацювати все, що ми сьогодні вивчили. Додатково до нашого курсу ви отримуєте доступ до читацького клубу, книжкового клубу, де ми щомісяця читаємо з вами книжки. Цього курсу ми з вами читатимемо 100 Dollar Startups, і ви зможете далі відпрацювати всю лексику з прочитаного шматочка книжки. Далі в нас будуть питання для того, щоб відпрацювати ваше говоріння і розуміння, а потім ми проведемо групову дискусію з іншими учасниками групи для того, щоб поділитися враженнями і знову ж таки вивести всю пасивну лексику у наш speaking. Окрім того, крім наших з вами особистих занять, зустрічі книжкового клубу і читацького процесу, звичайно, що 5 днів на тиждень ще ви працюватимете в асинхронному режимі на платформі. Ви маєте завдання на письмо, аудіювання, читання, говоріння. Воно покриває всі чотири аспекти мови, і ви зможете підготуватися до нашої усної зустрічі. Ви приходите на наші групові уроки вже з підготовленими і вивченими базисами і основами. І, власне, на уроках ми присвячуємо більше часу комунікації та практиці. Для запису натисніть на кнопочку, і ми з вами зустрінемось на 30-хвилинну консультацію, щоб визначити, чи підходить для вашого рівня наш курс і який саме рівень курсу вам підходить, і для того, щоб розподілити вас у найбільш підходящу вам групу.